Ну що, поговоримо про хлопаків. Я не очікувала багато від четвертого сезону, вже третій трошки втратив у якості, але все ж не могло бути вже аж настільки погано, ну як у Марвел. Давайте пройдемось. Але спочатку, що взагалі таке хлопаки? Що робило їх особливими? Чому вони були унікальним проектом, який хоч трошки старався мати нормальний плот та цікавих більш-менш адекватних персонажів? Я пам'ятаю ті часи, коли вийшов перший сезон. Хоумлендер був страшною загрозою, Х'ю мав чітку мотивацію. Ми разом зі Старлайт відкривали для себе жахливий внутрішній світ Воут. Ніхто не був у безпеці, кожен міг не дожити до завтра. Неважливо, герой чи ти злодій, у світі хлопаків ти будь-яку секунду можеш стати жертвою суперів чи випадково опинитись не там, де треба. Неважливо, чим ти керуєшся. За хороші справи ніхто не отримує нагороди, а за погані – покарання. Другий сезон був непоганий. Протистояння ідеологій, аналіз інструментів маніпуляції для досягнення цілей, Штормфронт, яка була просто... Так, вона була злодієм, але яким же цікавим і розвинутим. Її відносини з Хомлендером просто вишенька на торті. Третій сезон був вже не такий хороший, хоча багато чого витягав на собі солдатик та його команда. Наче раптом світ та час хлопаків розширився, і для Хоумлендера створили реальну загрозу. На чому ж ми зупинились тоді? Старлайт вже не у сімці, Бутчер хворий, пацан у свого біологічного батька, сімірка поки що п'ятірка супів. Джен Ві, огляд на який можна знайти за карткою на екрані, показав, що точно Ньюман мала би бути у четвертому сезоні. Що ж, я точно можу сказати, що це найгірший із сезонів. Те, що раніше хлопаків робило особливими, тепер сприймається або, як це ми вже бачили, безглуздим насиллям цей серіал нас не здивує, до Хоумлендер став ідіотом та це один з найгірше написаних розумних персонажів за останні роки. Глобально ставки в серіалі виросли. О, Хоумлендер тепер хоче займатися політикою, він хоче вести за собою людей, він хоче стати частиною апарату, який приймає рішення. Це логічна прогресія для його персонажу. Він завжди хотів влади, бо реально ніколи її не мав. Тепер без нікого прийшов його час. Але це вже не той страшний Хоумлендер першого сезону, який може маніпулювати, залякувати, будувати плани, приймати самостійні рішення. Ні, для цього у нас є Вікторія Ньюман та новий персонаж, сестра Сейдж, але я буду її називати пародія, бо вона пародія на персонаж. Вікторія Ньюман теж недалеко від неї пішла, але принаймні у неї є перевага хоч якогось розвитку. З нових персонажів ще є Петарда, яка є типовим, я вірю у конспірологічні теорії Бога та Америку представником сучасного світу політичного медіа. Іначе масштаб серіалу розширився. Так, ми тепер говоримо про майбутнє країни, концентраційні табори та абсолютну владу. Але Хоумлендер якось з цього випав. Замість цього промови роздає направо і наліво Ньюман, а план конфлікту між звичайними людьми розробляє пародія. Ясно, що серіал має бути дзеркалом реального стану світу, але він не має ніяких цікавих коментарів щодо ситуації. Концентраційні табори – це недобре. Ідеологія вже не важливо. Зараз сприйняття змінилось.
Люди, які вірять своїм правим подкастам, недорозвинені диваки. Ого, це дуже глибокі думки. Дякую, серіал. Тому по факту політична історія – це не більше, ніж просто підложка. Можна взагалі не звертати на це увагу. До того ж, це навіть не протистояння Бутчера та Хоумлендера. Come on, серіал, ти десь у своєму прогресивному псевдомеседжі загубив власних персонажів. Отже, ми окрестили світ. У нас є у цьому сезоні МакГафін. Так, це вірус, який вбиває супів. Якщо ви не дивились Джин Ві, вибачайте, просто прийміть як факт, є щось, що вбиває суперів, і воно у Ньюман, і про це знає Бучер. Першу половину сезону його шукають, потім створюють, потім так і не використовують, він затравка плоту для наступного року. Що там взагалі по самим хлопакам? Звичайно, вони у гущі сюжету. Типу, то вбити Ньюман, то захистити президента, то розібратись, хто спровокував конфлікт між людьми, то розібратись, для чого всі політики збираються у технолицаря. Коротше, вони завжди зайняті. Та ще й всередині постійні хвилі, то хочуть працювати з Бучером, то ні, то у ММ панічна атака і він хоче тікати, то Кіміко бачить дівчину зі свого минулого, то Френчі починає спати з хлопцем батьків, якого він убив, то у Бучера галюцинації, то у Х'ю вмирає батько, то обличчя Старлайт хоче використати супскілер, щоб вбити президента. Коротше, відбувається багато чого, але не всі плотлайни створені рівними. Френчі та Кіміко протистоять своєму минулому. Це могло би потенційно бути цікавим. Кіміко взагалі один з моїх улюблених персонажів. Я тільки за більше розкриття. Але це не розвиток протягом сезону, це декілька моментів, які виділяються на персонаж, коли про нього згадують. Кіміко зустрічає дівчину, з якою вона билась, коли була дитиною. І це настільки нікуди не приводить, що аж соромно. Френчі вбив батьків свого нового коханця. Тема совісті і відповідальності за минулі гріхи. Ідея настільки хороша, що давайте два персонажі будуть за неї відповідати. В якийсь момент Френчі просто хоче змитися із серіалу і сідає в тюрму. Краще б він там залишався. Дорослий дядько, який так себе поводить. Але у ММ відбувається ще менше. В якийсь момент серіал перестав аналізувати. Всі арки стали очікуваними. Звичайно, ММ в якийсь момент обирає свою сім'ю, звичайно, він хоче все кинути, і це так очікувано. Так просто. Ну добре, нехай персонажі другого плану такі собі. Хоча це стосується тільки героїв, он у сімці з цим все добре. Ей-Трейн отримав арку прощення, він робить все правильно, він допомагає героям, його малі племінники дізнаються, що його перше спасіння було постановкою. І знаєте, раптом не все одно. Ей-Трейн важливий, за його шляхом цікаво слідкувати, його розвиток органічний. Так, і це добре, що на відміну від ММ, у якого є точка А і Б, у Ей-Трейна є не тільки А і Б, а і шлях. Глибина стає очікувано гіршим, так само, як і Black Noir 2. Давайте вже ближче до протагоністів. Наприклад, Х'юї і Старлайт. Вже потихеньку підходимо до м'яса. У Х'юї помирає батько, але не так, щоб він прям помер одразу. Він у комі і з невеличкою дозою Темп V він повертається до життя, але все це надто складно для нього. Він втрачає розум, і Х'юї вимушений забрати у батька шанс. І все це на фоні матері, яка колись його залишила. Але не все так просто.
У Старлайт більш-менш цікава історія, вона себе приймає, то не приймає, то приймає, то не приймає. В якийсь момент вона стає обличчям протистояння, маскотом, і з цим теж треба щось робити. Але окремо то так, а от разом у них історія. В якийсь момент Х'юї починає спати з перевертнем, який прийняв облік Старлайт. Суп мав якось інфільтруватись до президента і, звичайно, Старлайт ідеальний кандидат, хоча в якийсь момент вона стає персоною нон-грата, бо її прям всі підставили. Через неї ще і закон проти супів у армії не приймають. Але тепер особисто у Старлайт є антагоніст. Петарда її особливо ненавидить. Так, давайте мені більше дитячих травм, бо це так цікаво. Колись давно Енні пустила чутку, що Петарда спить із журі дитячих конкурсів краси, щоб перемогти. За це Сімка розказала, що у Старлайт був аборт. І начебто це має працювати в обидві сторони, але Петарда розумніша про свою брудну білизну вона розказала самостійно. Коротше, ідея сезону в тому, що людьми можна маніпулювати. Це роблять супи. І це легко. Так, серіал протягом сезону це показує постійно, все так просто. І найцікавіше, що немає ніякого ревілу, ніякого плану, але це я надто поспішаю. Енні має обрати, ким їй бути. Добре, запам'ятали. Хто там у нас ще залишився? Хомлендер, Бутчер, Райан. Та сестра Сейдж. О, сестра Сейдж. Райан очікувано хоче бути ближче до Бучера, але, на жаль, набагато раніше, щоб він просто був зброєю проти Хоумлендера. І, о, виявляється, малим хлопцем теж можна маніпулювати. Це перетягування не дає нічого хорошого. Малий вбиває Мелорі випадково, коли розуміє, що вона хоче його закрити та використати для себе. Мало того, він ще й випадково вбиває підставного, який мав би бути злодієм у його першому порятунку. Але він перенервував. Хоумлендер хотів перетягнути просто увагу на себе. Коротше, хлопець явно неспокійний, але треба віддати належне Бутчеру. Він став трохи більш тактовним до хлопця. Наприклад, одразу його не схопив, не розказав про відношення Хомлендера до матері. Він молодець, це зростання. І це дуже грамотно, до речі, було зроблено. Але бідний Райан, він не знає, як стати героєм. Він і не розуміє, що таке бути героєм. Звичайно, що в такому стані він дуже легко піддався емоціям і втік від Бутчера. О, Райан, ти так близько був до морально правильного вибору. І дивно, що не Бутчер довів тебе до фінального рішення. До речі, про нашого улюбленого лідера хлопаків. Точніше, не так. У серіалі є новий персонаж – Кеслер, жорстокий і самовпевнений. І найгірший секрет цього сезону, що це насправді видіння. Це щось, що з'явилось у Бучера як відповідь на темп Ві, типу як Веном. І це трохи... Так, Джері Дін Морган дуже смачно підступний, але ми знаємо, що це не Бучер, що тепер персонаж не цілісний, він типу під впливом, це забирає від адженди персонажу. З одного боку Бека позитив, а Кеслер негатив. Це цікава історія, але краще б Бучер самостійно приймав рішення.
До того ж, у нас тепер з'явились Deus Ex Machina щупальці, які змогли вбити Ньюман. Що? До того її показували як невразливу, а тепер за 2 хвилини вбили? Ну нехай. Хоумлендер в цьому сезоні дозволяє якійсь жінці приймати рішення, підпускає її до себе. Я, звичайно, говорю про сестру пародію. Мало того, він ще до себе і петарду підпускає, але заради нього, ну скажімо, Хоумлендер тепер п'є молоко не коров'яче. Так, він старіє, заздрить Райану, хоче його тільки для себе, і це очікувано. Це той конфлікт, який, власне, готували дуже довго. В цьому сезоні Хоумлендер наче делегував свої бажання реалізувати себе лідером на Ньюман та Сейдж. Та й, власне, саме реалізував він їх у кінці просто випадково. Хоумлендер перестав бути силою природи. Його вже не боїшся. Частково це тому, що всі сезони він робив одне і те ж. Частково тому, що так легше писати. Один з найкращих епізодів сезону – це той, коли Хоумлендер повертається до лабораторії, де його виростили, і знову разом з аудиторією переживає жахливе відношення до себе. Типу він мусить у собі вбити залежність від любові. Але після цієї серії нічого не міняється. Він все ще не стає піковим Хоумлендером. Якогось крутого шоудауну конкретно між сімкою та хлопаками нема. Що дивно, бо це ж наче мало бути фокусом серіалу, але нехай. Добре, нарешті я можу поговорити про сестру Сейдж. А з чого почати? Вона найрозумніша жінка, яка живе як свиня, періодично робить собі лоботомію, щоб стати тупішою. Хоумлендер дає їй необмежену владу і можливість приймати рішення для сімки. Також вона стає фактичним CEO компанії. В чому суть? Яка ціль? Все просто, це влада. Сейдж провокує протистояння фізичне між прихильниками Хоумлендера та Старлайт. Добре, зарахували. Наймає шейпшифт кілера, дає поради щодо Райана, спить з глибиною. Потім вона не знаходить, що A-Train причина зливу інформації, і Хоумлендер її виганяє. Потім вона з'являється аж у кінці, перед тим, як хлопаків звинуватили у перевороті, супів залишили в армії, а Хоумлендер отримав фактичну владу над урядом. Так от, вона з'являється і така: все сталося саме так, як я і планувала. Ой, ну ти що, серйозно? По-вашому, так треба писати розумного персонажа? Так може хто завгодно в якийсь момент сказати, все сталося згідно мого плану. Що? Все, що нам показали, що ти приймала посередні рішення і потім звалила на декілька епізодів. Чого це глядачі тепер мусять тобі вірити? Постійно говорити, що ти найрозумніший персонаж, і зовсім це не показувати. Боже, де ж я це вже бачила? Так, будь-що могло статися. Може би Бучер Райана з'їв, і Сейдж така, це й був мій план. Ми ж не знаємо, що там було у тому записнику. Коли ми знаємо фінальний результат її гамбіту, нам, як аудиторії, не було дано ніяких елементів, щоб сказати, а, То от що ті деталі означали. О, як Сейдж все розіграла, я й не помітив. Це так само, як Шерлок BBC вирішував половину справ навіть не під час екранного часу. Він просто заходив у кімнату і давав рішення. Це не характеризує інтелект взагалі ніяк. Теж мені мозок екс-макіна. Не можу не згадати абсолютно дурний епізод про вечірку Тек лицаря, де все відбувається чисто для shock value, як колись на Herogasm. Так, Глибина вбиває свою коханку восьминога, і це, до речі, був один з найбільш емоційних моментів сезону. І як це характеризує все інше? Навіть протистояння у самому Воут не змогли зробити цікавим. Супи просто всіх вбивають. На цілий епізод з'явився Стен Едгар, але це було захмарено вівцями зомбі. Блін, вівцями зомбі. Отже, що я можу сказати про новий сезон? Найкраще слово буде філер, наче щось відбулося, але точно це не треба було розтягувати аж на 8 епізодів. Прибрали би епізод про ферму, вечірку, так би і історію кожного з пацанів можна було би краще розказати. Зовсім на другий план відійшло протистояння добра та зла, ну наскільки ці терміни можна використовувати у всесвіті хлопаків. Нові персонажі просто дно. Про Сейдж я вже казала. Ну а Фаєркрекер, яка знову її роль у серіалі? Бути фетишем Хоумлендера? Бо інколи навіть сам серіал не розуміє, чи він хоче над нею сміятися, чи зробити явною загрозою. Другий та третій сезон ще тримався на Штормфронт та Солдатику, а от ті двоє нових персонажів взагалі не запам'ятовуються. Хомлендера зменшили до ще більш нестабільної дитини, чи настільки тепер цікаво спостерігати саме за цією версією у фіналі? Бучер тепер ще супер-мега більш крутий. Де тепер протистояння? Незрозуміло. Всі ці 8 епізодів скоріш були обіцянкою чогось цікавішого, аніж реально повноцінним сезоном. Ну, не знаю, подивимося, що буде далі. А, і ви вже чули, що будуть знімати приквел?